Шановні жителі Богодухова і нашого району, сьогодні ми відкриваємо з вами цей чудовий каток. Попрацювали дійсно ще з осені для того, щоб зробити на сьогоднішній день свято. Наше завдання, щоб наша молодь мала можливість займатися спортом. Сьогодні це актуально, мало того, сьогодні у нас і дійсно є канікули, і ми попрацювали всією командою для того, щоб це здійснилося. На сьогоднішній день ми деякі вже придбали коньки і там клюшки і так далі для дітей. Сьогодні ми уточнимо потребу. Я думаю, що з завтрашнього дня ми ще, скажімо так, попрацюємо над тим, щоб у нас були різні розміри, тому що ми не розуміли, які буде розраховувати, яка кількість дітей і так далі.
На що розраховувати?
Тому, якщо сьогодні будуть певні незручності, то до завтра ми, я думаю, що це все відпрацюємо і буде в налічі більш, скажімо так, можливості і так далі. Ну, щоб ви розуміли, будемо над цим працювати для того, щоб вам було зручно. Сьогодні, я думаю, що ми пропустимо вперед дівчаток, вони покатаються, потім, ну, і маленькі хлопчики, а потім, хто захоче поіграти в хокей, я думаю, що поіграють більш старші. А завтра з 12 годин у нас буде працювати під видачу, скажімо так, коньків, спортивного інвентаря через спортшколу. Ми це все вам будемо надавати. У нас є, де у нас Рубан? Рубан Михайло Єгорович, значить, вони всі будуть там перебувачку будуть брати, і там будемо надавати ці коньки для того, щоб безкоштовно, щоб ви мали можливість покататися і якби відпочити добре. Дякую.
Ура! Є ще одна нова розвага для дітей.
Шановні мешканці міста, сьогодні у нас приємна подія. Ми сьогодні відкриваємо нашу багатофункціональний спортивний майданчик. Взимку він буде працювати як каток, влітку він буде працювати як волейбольна чи тенісна площадка. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто приймав участь в цій підготовці, всім, хто приймав участь в суботниках. Тут у нас багато людей, які приймали участь в суботниках, які в підготовці, тих, хто надавав техніку, транспорт своїми коштами і зробили цей каток. Дуже приємно, що у нас сьогодні багато дітей. Це дуже приємно, ми навіть не сподівалися, що стільки буде.
Думаю, 5-10 чоловік прийде.
Да. Тепер будемо працювати, щоб їх всіх забезпечити коньками і обладнанням. І сподіваюся, що ви отримаєте задоволення. Всіх святом всіх.
Поприходили всі.
Шановні присутні, я теж приєднуюся до всіх вітань. Перш за все хочу привітати вас із новорічними святами, які вже пройшли і які попереду. Хотів сказати, що дуже довго ми чекали цього моменту. От, і як колись давним-давно у нас з'явилася ця льодова арена, і я думаю, що вона принесе дуже багато приємних вражень і нашим дітям, і нам усім, навіть дорослим. І ще я хотів би зразу сказати, що ми розпочнемо тут дорослі хокейні турніри, тому запрошую всіх бажаючих взяти активну участь.
Значить, ми давайте все-таки зараз дамо можливість, які в нас коньки є. Ті, хто, скажімо так, у нас які розміри, да, якесь время установимо для того, щоб могли покататися, тому що всі одночасно, воно не зовсім зручно. А потім уже якби завтра ми доберемо скільки кількість, ну, скільки можливість у нас ще, скільки буде в спортоварах цих коньків, для того, щоб ми розуміли, скільки, які розміри, попрацюємо і завтра, і ще й надалі будемо працювати над тим, щоб...
Ну, тоді вже не буде такої масовки, йти коли зручно.
Да. Ну, якось воно, да, тут по черзі.
Да. Сьогодні всі прийшли на один час на відкриття, дякуємо, що прийшли.
Дякуємо, що ви всі так активно прийняли участь. Ми навіть не розраховували, що стільки буде людей. Давайте.
А он уже молодежь є.
Да, молодець.
Уже діти почали.
А ми каталися ще, як на колесі було давно. Ти вже взяв собі, да? Чи тебе є? Нема.
Вона їздить, це каша бабушка, правильно? Каравани і так далі.